Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин, миру, спокою і затишку. У нас дощик падає. Ось. Прийшли якраз додому з риби і дощик почався. Так щось таке то. Ну, а я йду в гості. Нарвала букет. Сьогодні у моєї молодшої сестри день народження. І ми йдемо її вітати. Я бажаю їй. Ой, боже, сумочка, не тікай. Саме головне міцного здоров'я, жіночого щастя, Божої опіки, здійснення всіх мрій і планів. Хай после Бог мирне небо і щоб весь час її ангел був весь час з нею і захищав її від цього лихого. Ось такий букетик. Ось. Біжимо. Привітаємо мою сестричку. Ось, зараз там Надію ми здибаємося. І разом підемо на гостину. Ось так щось таке. Підемо трошки. Побудемо довго ні, бо мені треба буде кози на день гнати, бо на росу не гонили, а на день треба буде вигнати. Ось такі то справи. Ага, не покажу як. Хіба отакого. Бачите, бузенята їдять. Щось їм їсти принесли. Всі дружно щось там їдять. Малі. О. Ось такі то справи. Дощик маленький, но тепло. Дощик гарний, дощику треба. Дощик це й золото. Хай він невеличкий. Але під буряк вода з гички стече. А під, а те, як сказати правильно, ой, Господі, під морквочку, та й для картопельки, та й для гарбузів добре. Для всього добре, коли дощик є. Травичка рости буде, буде на чому козам пастися. О, цього року літо за скільки років, напевно, саме краще. І на сонечку і погрітися можна, і І дощики переходять, що не вигорає все. Інший рік ті порі, вже трава вся грижа, дощу нема. А цього року пару днів тепла, дощик тепленький піде. Знов пару днів тепла, знов дощик піде. І так ціле літо. Ото з весни нас була місяць часу якось так, що суш потягнула, що було дуже сухо. О, що була б мені цибуля вся висохла. А так в основному у нас красота цього літа. Давно такого прекрасного літа не було. Ще би дав нам Бог миру, спокою, і ще було би лучше. Зонтик весь не, не впаде. У мене третьої руки нема, так що йду попід дощ. Ні, йду поміж дощ. О, правильно сказати. Щоб на мене дощ не падав, то йду поміж дощ. Ось такі то справи. А там зараз ми з сестрою Надією здивимося. І там буде видно, що будемо далі робити. Так, щось таке, ну а хто знає, той догадається, що будемо далі робити. Будемо святкувати. <laughs> Так, я вже майже у сестри чекаю Надю, десь доходить вже до нас близенько. Головне, щоб мене собака не з'їв. Треба тихенько бути, поки Надя підійде. Ой. Кажу, як гарно квітки віряться тут, коло дороги. О, бачите, флокси. А це як воно зводиться, забулося. Ой. Тут буде цвісти он. Хоста. Гладіолусики жовті. Там розові. Ромашечки, клімантіс. Де ж та Надя так довго казала, я вже все вулиці. Десь не видно її. В тій вулиці. Фух, я йшла хутко, бо вона казала, що я. Я вже вийшла, я бігом, а її ще нема. Нарешті, бачу, йдуть. Хвилин п'ять чекаю, не можна дочекатися. Треба зонтика зложити, бо зонтиком буде паршиво йти.
То вас дочекатися ніяк не можна. Де ви так довго?
То вона помалу дуже йде, як з возом.
То то не можна дочекатися. Ото вона така вредна. Я чекаю вже минут п'ять тут стою.
Та нічого, то, то просто грибний дощ і той, що підростають від нього.
Кричала, я вже виходжу. Ага, то щоб я підросла, ти хочеш? Ти що, здуріла, мені тоді все заново купляти, чи що, Дяня?
На.
Май розум.
Так, в мене башка мокне, лю рухайтеся.
Не розкиснеш.
На, тримай, то, то все твоє.
Я тільки вчора голову мив,
Все, виключай
Що то моє?
я мити голову не хочу.
того, того телефону. Хазяюшка, як кажуть цигани.
Хазяюшка, виходь, здавайся.
Викидайся, скільки транзитори тут.
Ку-ку, ти де?
А, ти закритий придурок.
Віра! Та вийди сюди до нас.
Вилізай!
Я пішла, ви сказали, чекай. Чекаю.
А чого ти йдеш без дозволу? Ми тебе вітаємо з днем народження, щоб
Вилізай, кін.
Дякую.
здорова була, брикала, під мирним
Дякую. Дякую.
Здоров'я, любові, достатку, здійснення всіх задумів і мрій.
небом. Ну, і, і, і в скорому часі е, весілля нас запросити.
Дуже, дуже дякую. Дай Боже, ми так всі дружно компанією.
І, і все, і, і щоб ти скоро стала бабусею, а то ми бабусі, ми бабусі, а ти ні.
Ну, то вибачте, то ви ще трошечки старше мене, а я то трошечки.
Ну, то там хтось питає, чи старший, чи ні. Ні, пакет мій, пакет мій, твій букет.
Яра, що то ви? Боже, що ви? Дя... На.
На.
<laughs> Щоб здорова була.
Дякую. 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 Мої найрідні, я вас люблю.
сто грам наготувала?
Обов'язково.
А закуська?
Та-та. О, закуска.
Що вже на столі?
Знаєш, як, чекай, знаєш, як казали?
Як?
Заглядай.
Кажуть, якщо е, е, випити і закусити, то переводити продукти.
А ти не мої іменини.
А дур я своя, головне випити.
Не знімай.
Ну, то вже ми розійшлися, йдемо додому. Зараз прийду. Пожену козульки пасти свої мазульки. О, йду трошки попасуться. Бо якби була вчора трави вкосила, то була би ете, не гнала нині. А так трави не маю, на самій гичці не буду цілий день. Хоча, може, подивлюся, моє сіна вкину їм. Може, і не пожену. Буде видно. Побачимо. Може, і не пожену. О. Та є то таке. Трошки посиділи, та й, та й порозходилися, біжимо додому. Ось такі то справи. Хоча погода дощу не передавала, а дощ падає запроте. Гарненький такий, легенький. О, люблю, коли такий дощик падає. О, та й таке то. Добрий день.
Та й такі то у нас ото справи. Красота погода. Вам всім гарного дня. Всього найкращого, миру, спокою і затишку. Хай Бог береже. І всім тільки хороші новини присле. Всім па-па.